Хола! Усім привіт! У нас ранок. Зараз вам покажу, як у нас розбушувався океан. А ми збираємося додому, йдемо снідати. Ось такий у нас шторм. Нам виїжджати зараз в 11 годині, а вода вже, дивіться, до нас підбирається. Ми снідаємо. Море розбушувалося цілу ніч. Дощ, був трохи вітер. Я сподіваюся, що нам не зашкодить вилетіти ця погода. Але бачу, там вже розвиднюється, вже буде краще. Заспокоїться трошки. От вам і Puerto Vallarta. От вам і жовтень місяць. Жовтень місяць — це ще зарано сюди їхати. Тут ще сезон такий штормів, ураганів і дощів. Пірвало тамо вогники, вітер пірвав, валяються. Багато вимило яєць черепаших, отак бачите, воно валяється біленький. Ніхто щось їх не збирає. Коротше, весело. Дивіться, що робиться хвиля. Чорне море стало. А нам прийшло повідомлення, що ми йдемо на свій час, на свій літак. Нам нічого не відмінили і нічого не поміняли в часі. Так що ми вилітаємо, тому що погода наладжується, літаки літають. Хвилі ще бушують. Звичайно, загорати ніхто поки не йде. Пляжі порозбивали. Отут у нас був рівний пляжик, аж туди розбили, зняли десь на метр піску. Оці хвилі. Коротше, ми думали, правда, що буде гірше. Ми думали, що вода буде аж тут. Воно вже саксофон грає. Сьогодні неділя. Люди повинні відпочивати. І от така погода їм, видно, не перший раз. Тут всі гуляють, всі веселяться, як колись на Титаніку, пам'ятаєте? Грала музика до останнього. Ну, так само і тут. Ми ще не були в такій ситуації, тому нам, ну, страшнувато, як-не як це все наблюдати. Але слава Богу, що ми вже йдемо додому. Хоча вже все саме страшне, що було, що могло бути позаду. Шторм проходить, небо розвидняється, люди виходять. Як не загорати, то гуляти. Дивляться на ці яйці черепашок, що повимітала волна. Трохи є розруха, трохи отам вітер наробив шкоди. У нас тихо і спокійно. Люди гуляють, їдять, нема ніякого шороха тут. Трохи порозкидало, нанесло якісь трохи сміття з моря, але нічого.
На це дивитися і страшно, і хочеться, тому що такого ми ще не бачили. Як це тут ще не прийшли серфінгісти? А ось і бажаючі зловити хвилю прийшли. Серфінгісти. Є п'ятеро їх, бачите? Я думала, що таких тут нема. Є. Хвилі 2 метри, напевно. А вітер був добрий, дивіться, зонтики познімало з цього, куди позаносило ці лежаки. Повалило зонтики зовсім на землю. Ну, четвертої категорії був. Щось він мав силу. Наробив трохи шкоди, ну нічого. Що зробиш? Природа. Проти природи не попреш. Миють, миють уже бігом. Багато сюди піску намело. Закрита ця штука. Ми хотіли піти прогулятися, а вона закрита. Шторм стихає вже, але туди не дозволяють заходити. Тут було все чистенько, був рівний пісочок. Подивіться, що наробилося. Сила стихії. Що тобі, душно вже? Ось такої. Вікна всі були заклеєні на першому поверсі, бачите? І на другому, у кого великі такі шибки, заклеювали. В'їзди, входи під магазини також мішками закладали. Мішками з піском.
Голуби щось їдять, песики бігають. Все, а ми пішли збиратися. Хоч як би тут добре не було, додому треба йти. Пелікан, якийсь дядька, який рибу наловив. І песик з ними. Дивіться в їхніх ресторанах, яке оформлення. Класно, кукуруза. Хлопці всі сидять, чекають, щоб до них прийшли поїсти. Кукуруза, гарбузи, вичищені, засушені. Ну все, ми спаковані і зібрані. Виходимо. Лишаємо тіпи. Жіночці, яка прибирає. Це 200 песо, десь 10 доларів. Все. Дощ став. Лежачки вже всі на місцях, басейн чиститься. Люди тут всередині будуть відпочивати на морі. Сьогодні не день для відпочинку. Можливо, завтра, післязавтра все наладиться знову. Все, а ми пішли робити check-out і зараз за нами приїде трансфер і повезе нас в аеропорт. Було непогано, хоча були кращі відпочинки. Чи рекомендувати відпочинок тут? Дивіться самі. Це на любителя. Гори чудові, є куди поїхати. Море, напевне, також буває чудове, якщо не сезон дощів і ураганів. Так що, якщо їхати, то вже десь у листопаді місяці, грудень до травня. Все, у нас уже сонечко. Шторм уже пройшов, люди вже плавають, загорають. А ми вже зробили check-out, у нас вже забрали ремінці, все, ми не можемо вже йти, не пити, не їсти. Багато людей роблять check-out, багато людей від'їжджають, тому що сьогодні, ну, неділя, всі, напевно, робоча неділя починається у всіх. Ми сидимо, чекаємо таксі і зараз будемо в аеропорту. Все тут все зібрали, заховали від шторму, будуть виставляти, напевно, знову.
Гарні тут картини намальовані. Жабенята по стінах скачуть. І дивіться, у них тут план евакуації при цунамі. І все написано по-іспанськи. Значить, решта людей, які не розмовляють по-іспанськи, їх не турбує. Решта можуть загинути, іспанці спасуться. Дивно. Пройшли ми контроль. Тепер можна сісти і відпочити. Чекаємо свій gate. Дивимося в магазинах Duty Free, що би взяти інтересного. Дивимося взяти текілу в подарунок. Їх тут повно різних, також є набори подарункові, отакі. Багато різних. 75 – це яка має витримку багато років, 35 – яка, напевно, має менше років витримки. І біла, отака зовсім безколірна, сама дешева, сама така молоденька. Патрон є. Ти є повно різних, якби ще знати, яка з них краща. Ось такий сьогодні буде у нас обід в аеропорту. Вода і чай. Оце коштує $60. Сіли.